Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка". І ми будемо продовжувати шити зайчика з вами. Домашнє завдання було у вас розкроїти всі деталі. Ви, я впевнена, все це зробили. А сьогодні будемо працювати над виготовленням голови спочатку. Так, наші деталі крою повторимо. Дві ось половинки голови, вставочка в голову і два вуха. Одне я вже зробила, показати вам, як буде. І є ще маленька деталька. Минулого разу вона згубилася. І я вам не сказала, така маленька деталька підборіддя, вона отут пришивається. Так, я голову буду шити швом через край, вручну, тому що тут рельєфи і на швейній машинці не так зручно. Я полюбляю шити руками. Так, насамперед я пропоную, щоб ми обшили вушка. Ми їх складаємо лице з лицем, хутром всередину, сколюємо або зметуємо і обшиваємо, чи вручну, чи на машинці. Потім вивертаємо і отримуємо ось таке вушко лахмате. Далі. Далі нам потрібно позакривати виточки, які ми маємо. Я вже позакривала, внизу є дві виточки, а зверху ми закривати не будемо. Зверху це в нас, ми сюди будемо вставляти вушко. Вона мені на то якась замаленька, я, мабуть, ще її трішки продовжу, щоб вухо. Тут у нас вушко теж невелике зверху, щоб воно ось сюди помістилося. Ось так. Ось так. Але це потім. Зараз нам потрібно вставити вставочку в, в голівку, щоб наша голівка була об'ємною. Для чого ми робимо далі? Оці носики ось. Ось тут ми зараз закріпимо голочкою. Зробимо три стібочки. Потім беремо нашу вставочку, знаходимо візуальну серединку. Можете отак скласти, якщо у вас не виходить візуально. І голочкою так робимо стібочок і підтягуємо сюди до цього.
де ми зшивали до цього місця. І в нас зараз отут три деталі сходяться. Ще робимо один стібочок. О, далі беремо чи то праву, чи то ліву сторону і починаємо обшивати, щоб нам було зручніше, бо в нас хутро, і воно начебто нам заважає, ми беремо голочкою так всередину його, всередину і починаємо шити. Зробили декілька стібочків. І знову ми складаємо, зрівнюємо зрізи і ось так ховаємо ворсинки від хутра і шиємо швом через край. На машинці, розумієте, я раджу вам теж це зробити вручну, тому що на машинці оці рельєфи, вони можуть зміститися, і голова зайчика буде перекошеною. Розумієте? А вручну ви будете не спішити, по два стібочечки, отак, і шиємо. Зараз дійдемо до нашої виточки, і я далі вам поясню, як далі. Ось ми дійшли до нашої виточки. Що ми робимо? Ми прикладаємо отак, закриваємо начебто виточечку нашу, складаємо рівненько і продовжуємо вставляти нашу вставочку. Ось. Закриваємо. Отак закриваємо і продовжуємо шити по цій же лінії. А тут буде у нас вшиватись вушко. Але зараз поки що ми вставимо вставочку, вушко вставимо вже тоді, коли в нас буде повністю голівка, голівка зроблена. Ось так. Можете пальчиками хутро, ворсинки хутра туди ховати. Можете голочкою. І продовжуємо шити аж до цього кінчика.
Одну половинку, одну сторону ми вже вшили ось до цього кутика. Зараз ми зробимо те ж саме з правою стороною. Це в нас була ліва сторона. І зараз ми так само все зробимо з іншою стороною. Знову ми доходимо до виточки. У мене якраз тут закінчилась ниточка. І закриваємо начебто. От цей розріз закриваємо і працюємо далі. Ось уже вставочка вставлена у нас. Зараз ми повертаємо перед мордочки, бачите, тут у нас, і будемо вшивати ще цю детальку маленьку таку. Візуально знаходимо серединку або складаємо краще навпіл. Отак навпіл. І ось отут де у нас згин, робимо стібочок. Ой, проскочила, наче вузлик і великий. Так, і тут, де сходяться три наших деталі, робимо перший стібочок отак вверх. І ще раз, щоб не проскочив вузлик. І ще раз. І починаємо шити в одну із сторін. Ось так само, як ми вшивали клиночок, починаємо вшивати.
Дошиваємо до цього кутика ось. Ось до цього кутика дошиваємо. І робимо декілька стібочків назад. Ось, дошиваємо, дошили. А зараз робимо декілька стібочків назад. Отак по пошитому, щоби наш шовчик тримався добре. Зараз переходимо до цієї сторони. Так, трошки хутра не сховалось. Ось. Знову робимо перший стібок отут, потім за цю деталь і за цю деталь. Ось така голівка у нас. Цей отвір, що залишився, ми не зашиваємо, тому що тут, де закінчилась вставочка, і тут, де закінчилась передня, це підборіддя, ми не зашиваємо, тому що ми будемо пришивати до тулуба це місце. Зараз нам потрібно пришити вушка. Одне вушко в мене готове, але що перед тим, як пришивати вуха, вони повинні бути от в такому вигляді. Я зараз прошию ще друге вушко. Тут в мене залишений припуск, я швиденько прошию на швейній машині, і ми знову з вами продовжимо. Ушко я вже обшила. Зараз з таки, допомогою такого пристрою заходжу в самий кінець вушка, відкриваю його і отак його закушую. І починаємо вивертати не звідси, а з самого кінчика отак, отак, потрішки, потрішки, потрішки. О, вискочило. Тому що отвір маленький тут.
От, отвір маленький. І трошечки оп, оп. Все. А ви будете вивертати за допомогою шпажки, ну, всіма, всіма своїми провіреними способами. Вивертаємо голівку також. Ось така кругленька наша голівка. І тут шукаємо наші отвори, складаємо, вкладаємо сюди і дивимося, як буде виглядати. Рожевеньким нам потрібно донизу, тоді ми складаємо удвоє отут. І шовчик трошки буде потовщений, але вручну його буде виконати нескладно. І в цю, ось сюди, в цю нашу виточку, в цей отвір вкладаємо і дивимося, бачите, який буде симпатичний зайчик. Так, вивертаємо назад, на виворіт, складаємо вдвоє і через цей отвір отак сюди заходимо. Заходимо так, щоб рожевеньким ми сюди до цієї сторони були. Я знову візьму свій пристрій, мені буде краще протягнути. Ось. Кажеться, дрібничка, так? І зараз почнемо пришивати вушко. Тут в нас буде один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шість зрізів буде. Але голочка через хутро, це хутро штучне, дуже добре проходить. Навіть я тут зроблю, буду пришивати не через край, тому що тут я хочу, щоб трошки виглядало, щоб бути впевненою, що вушко попало в шовчик. Пришиваємо щільненько, щоб вухо не відірвалося, тому що може хтось буде гратися цією іграшкою, а може буде у когось просто прикрасою. Ну, для того, щоб діти гралися, всі деталі треба пришивати дуже сильно.
І назад ще пройдусь. І робимо петелечку. Ось так в петелечку. Знову робимо петелечку і в петелечку. Все можна відрізати. Підглянемо, що в нас вийшло. Ось таке вушко. Далі зробимо друге. Знову беремо, дивимось, де наш отвір. Трошки він замалий. Я чуть-чуть, трішечки від розріжу маленькими ножичками. Так, знову складаємо отак навпіл тут цей наше це місце, ці зрізи для пришивання. Заходимо і отак розвертаємо, щоб рожевеньким було до, до цієї сторони до щічки. Зажимаємо і виходимо. Ви можете зробити пальчиками, у вас маленькі пальчики, ви, вам зручніше. У мене руки вже не дуже проходять. І пришиваємо. Голочку беріть тоненьку таку і дуже з гострим кінчиком, тому що якщо ви не дивіться, що вушко, вибирайте голочку не щоб вушко було велике, а вибирайте голочку, щоб Вона була тоненька, пружна, бо є такі голки, що гнуться отак. Пошиєш трошечки, вони гнуться. <clears throat> Я не хочу робити рекламу цій фірмі, але вибирайте не дешеві голки, тоді ними добре працювати і ви отримаєте задоволення. Все роблю в петелечку і закінчу ще раз. Відрізаємо. Ось уже голова нашого зайчика готова. Так. Я думаю, що сьогодні вам все зрозуміло, де з'єднувати, які деталі. Ви зробите все вдома. Якщо щось не зрозуміло, будете додатково задавати запитання. Ось. А на сьогодні все. До зустрічі на слідуючий раз. Готуйте очки і носика. На слідуюче завдання, заняття ми прикріпимо і будемо працювати з тулубом. До побачення, мирного неба, дітки, всім.